Аня, де мої всі подарунки? Я вже все перерила. Їх ніде нема. Ех, Ніколь, без мене ніколи нічого не знайдеш. Дякую за компліменти. Тільки давай їй вже допомагай. Добре, зараз знайду всі твої трофеї. Ніка, лови, лів. Цей собаку я сплю, а пледик беру в дорогу. Буча. Це подушка Барбі. Луцьк. Це бедрик. Вінниця. Це шопер, але я в ньому ношу свою форму. Ужгород. Цю кофту я вдягаю на тренування. Виручаю в холодні дні. Рівне. Це пояс, він також мене зігріває. Здолбунів. Це рушник. Ним тепло з- після купання. Вінниця. Це чехол для булав, а це чехол для обруч. Їм же я користуюсь рік. Ще дарують доглядову косметику, ще різні смаколики. В Тебе якісь не виступи, а гастролі з подарунками. <laughs> Які подарунки отримали ви? Пишіть у коментарях!